Попри контузію, рятував товаришів. Далі історія 24-річного фельдшера-рятувальника Владислава Бака. Під час розмінування Херсонщини росіяни атакували їхню групу. Чотирьох співробітників ДСНС поранило, самого Влада контузило. Однак, опанувавши себе, він кинувся рятувати колег. Завдяки такій оперативності всі вижили, кажуть у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. А Владиславу нині вручили відзнаку президента України. Однак сам рятувальник зауважує, це не лише його нагорода. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже докладніше.
Усе трапилося під час розмінування Херсонщини. В той момент, коли найменше того очікували.
Бах, і все. Ніхто не зрозумів, що таке, я сам не зрозумів. Нога просто затерпла. Тут так якби зайшло і сюди і вийшло біля косточки.
Зволікати не було коли. Час йшов на секунди.
Туман, попадали хлопці, крики.
Це Владислав Бак із Рівненщини. Йому 24, і він фельдшер-рятувальник. Нині він заступає на чергування та оглядає приладдя та укомплектування аптечки.
Наповнено всім необхідним, у нас присутній кисневий балон, маски, перев'язаний матеріал.
Перевіряє стан водіїв
Все добре, до чергування готові.
і готується до імовірних виїздів на місце події.
Ми не просто приїжджаємо і, наприклад, надаємо першу медичну допомогу, ми так само працюємо з гідравлічним інструментом.
Та напередодні до свого підрозділу Владислав повернувся зі столиці з відзнакою.
Нагороджено відзнакою президента України.
Це кадри з Херсонщини.
Супроводжуємо піротехнічні підрозділи для розмінування деокупованих територій.
Тоді з Владиславом був і його колега, водій-санітар ДСНС.
Це було розмінування території, приватний участок, там знайшли просто одну касету і мали підірвати. Там дуже багато їх розсипано, цих касет.
Піротехнічний підрозділ відпрацював, і там мала бути перерва, пролунав вибух. Я не зрозумів, що відбулося, шум у вухах, це там дезорієнтація у просторі.
Владислава контузило, його колег посікло.
Зброс із дрона був. Цей Віталік, що з Вінниці, просто впав. Другий там, мене так само нога затерпла. Побачив, що почали штани просочуватися кров'ю.
За секунду, попри контузію, Влад кинувся до чотирьох поранених.
Наклали турнікет на ноги, на руки, були осколки поранення всіх кінцівок.
В когось посікло руки і ноги, комусь осколок летів в черевну порожнину. Один з колег був найтяжчий, з артеріальною кровотечею.
Там була дуже велика крововтрата. Тобто там рахунки йшли не на хвилини, тобто потрібно було працювати вже і зараз.
Та каже, миттєво приїхали на підмогу колеги пораненого, який був у найтяжчому стані, терміново кинулися доправляти до лікарні. Завдяки такій реакції і злагодженості врятовано усі життя, кажуть в ДСНС. Та Владислав не вважає це виключно своєю заслугою.
Я цю нагороду розділив би з кожним з рятувальників. Так само згадать за Луганське, бо вони дуже великий внесок принесли. Вони прибули моментально.
Після лікування та реабілітації, кажуть в ДСНС, поранені вже повернулися на службу. Продовжують надавати людям допомогу та розміновувати території. Владислав же каже, лиш покличуть, теж готовий рушати на завдання. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.